Флісочок екстрової якості, вага мішечка десять кілограмів, ціна вісім євро за кілограм. Дивимося, перше, це в нас попалась ось така флісова жилетка в гарному такому розмірі. Десь на око елічка, М-ка. Наступна, це у нас буде ось така ще одна жилетка флісова лавандова. Гарнесенька. Далі плотна така фліска, дуже ніжна, розмір ікс ель. Ось така на замочку чоловіча, вона прям ніжна-ніжна. Наступна. Ой, дівчатка, яка це красота! Гляньте, ось такий флісовий світшотик, леопардові вставочки. Воно так класно виглядає. З етикеточкою ще сорок восьмий розмір. Досить великий. Далі. Ось така манюнька буде, кеча обрендована. Фліс неймовірної якості та в неймовірному стані. Ось така адідаска буде. Ну нічого собі, правда? Розмір емочка. Вона прям дуже крута, дівчата. Прям бомбезна. Далі. Ось така буде в кольорі хакі. Далі, далі. Така фліска. Розміри, як ви бачите, тут йдуть великі. Багато чоловічих. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой. Просто гляньте, який класний світшотик. Я не можу сказати, що він флісовий, він більш такий, як велюровий. Далі, знову чоловіча фліска від Primark. Навіть не фліска, я б сказала, анорак. Так, ось така буде флісочка. Батал. Там десь два-три ікса. Далі сіренька. Тут Елька. Страус робоча. Великий розмір. Фліс неймовірний. вісім євро, а ви маєте речі в ідеальному стані. О, яка велюрка, дівчата. Велюровий світшот на замку в персиковому кольорі ейч енд ем. Це клас. Далі знов робоча фліска.
чотириста одинадцятий полк безпілотних систем «Яструби» оголошує набір до своєї зграї.
В смислі робоча? Пума.
Ми розширюємося і шукаємо пілотів та аналітиків, медиків і водіїв, інженерів, механіків та логістів.
Робоча. Фліска пума. Клас, дівчата.
Якщо ти відважний, відповідальний та готовий опанувати сучасні технології, тобі до нас.
Цей лот прям заряжений. Ще одна велюрова.
Не маєш досвіду?
На замочку така маленька, еска десь.
Навчимо. У нас реальний бойовий досвід, новітні дрони та надійні побратими.
Ще одна велюрка. Ну, це вже щось більше.
Дзвони нуль дев'яносто п'ять чотириста одинадцять нуль чотириста одинадцять або заповнюй анкету на чотириста одинадцять Яструби і будемо палити ворога разом.
Ой, яка кофточка на замку. Розмір ікс ель. Бомба. Тедік.
Увага рекламодавцям!
Далі.
Спеціальна пропозиція для підтримки вашого бізнесу.
Ще ось такий світшотик буде, також великий розмір.
Тавр Медіа надає кожний третій вихід вашої реклами безкоштовно.
Біленька флісочка з червоними вставками. Ну, це S, М максимум.
Через безсвітлі блекаути не можете рекламуватись зі швидкістю світла?
Ну, Ice Peak жилетка. Та ти що?
Зробіть це ефективно та вигідно зі швидкістю звуку.
Вона ідеальна. Просто ідеальна.
Встигніть замовити радіорекламу до кінця січня.
Та ось така малинова.
Кількість пакетів обмежена. Деталі на сайті Тавр Медіа.
Ментолова,
Тавр Медіа дає світло для вашого бізнесу.
синенька,
На Kiss F M. Деталі на сайті Kiss F M крапка U A.
сіра та чорна. Остання флісочка. Ось така. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів, ви забираєте цей мішечок. Ціна вісім євро за кілограм. Adidas, Puma. Речі просто бомбезні.